Вітаємо! Ми зібрали п'ять найцікавіших подій, що відбулися двадцять п'ятого липня в історії.
двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Іван Мазепа був обраний гетьманом України, що стало суттєвим переломом у політичному ландшафті країни.
Він був видатним політичним і військовим діячем Гетьманщини, напівавтономної козацької держави у складі Речі Посполитої. Його обрання гетьманом було результатом підтримки, яку він отримав як з боку козацької шляхти, так і з боку українського селянства.
Мазепа прагнув зміцнити автономію України, укласти союз із сусідніми державами. Він мав на меті збалансувати інтереси козацької еліти та простолюду, орієнтуючись у складнощах регіональної політики.
Проте час гетьманування Мазепи був позначений внутрішніми та зовнішніми викликами. Він зіткнувся з протидією польської шляхти та напругою у відносинах з Російською імперією.
двадцять п'ятого липня тисяча вісімсот чотирнадцятого року британський винахідник Джордж Стівенсон провів перше випробування парового локомотива, прокладаючи шлях до епохи залізниць.
Паровоз Джорджа Стефенсона, відомий як Блюхер, був новаторською інновацією, яка змінила хід історії. Цей ранній локомотив був символом промислової революції, започаткувавши нову еру транспорту та заєднавши світ, як ніколи раніше.
До появи паровозів транспорт здебільшого обмежувався кінними екіпажами та човнами. Але винахід Стівенсона вивільнив силу пари, щоб рухати поїзди на коліях, дозволяючи їм перевозити більш важкі вантажі та подорожувати на більші відстані з більшою швидкістю.
Вплив паровоза на індустріалізацію важко переоцінити. Він заклав основу для розвитку сучасної залізничної системи, яка й сьогодні продовжує відігравати вирішальну роль у світовому транспорті.
двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Туніс зробив сміливий крок, скасувавши свою монархію, що стало ключовим моментом в історії країни.
Десятиліттями Туніс перебував під владою монархії, головою держави був спадковий король. Проте бажання змін і заклик до більшого демократичного представництва призвели до народного руху за незалежність.
На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Тунісі відбувся сплеск націоналістичних настроїв і закликів до самовизначення. Туніс прагнув звільнитися від колоніального панування та створити сучасну незалежну державу.
Створення Туніської республіки стало тріумфом туніського народу, який боровся за свій суверенітет і право самоуправління.
двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року відбулася знаменна подія, було завершено будівництво трансконтинентального газопроводу Уренгой—Помари—Ужгород протяжністю чотири тисячі чотириста п'ятдесят один кілометр.
Газопровід був грандіозним проектом, який вимагав великого планування, праці та інженерної майстерності. Він з'єднав величезні запаси природного газу Уренгой у Сибірському регіоні з містом Ужгород на заході України.
Цей масивний трубопровід проходив через різноманітні ландшафти, від суворих місцевостей Сибіру до гірських рівнин України, перетинаючи на своєму шляху річки, гори та ліси.
Завершення будівництва газопроводу стало важливою віхою в забезпеченні надійного транспортування природного газу, який є життєво важливим джерелом енергії.
двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Світлана Савицька стала першою жінкою-космонавтом, яка вийшла у відкритий космос. Аерокосмічний інженер та льотчик-космонавт, на борту космічного корабля «Союз Т дванадцять» зробила свій слід у космосі, провівши наукові дослідження та продемонструвавши неабиякі здібності жінок у космосі.
Її подорож у космос стала свідченням наполегливості та самовідданості жінок у сфері дослідження космосу, долаючи бар'єри та надихаючи майбутні покоління жінок-науковців та астронавтів.
Подорож Світлани стала гігантським кроком уперед для гендерної рівності в космічних місіях, а її досягнення проклали шлях для більшої кількості жінок, які підуть її стопами.
З того знаменного дня жінки продовжували відігравати невід'ємну роль у дослідженні космосу, вносячи свій досвід, навички та пристрасть у розгадку таємниць Всесвіту.
Дякуємо за перегляд, чекаємо на вас у нашому наступному відео. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього.
Також переходьте на наш телеграм-канал. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба!